Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса – проспект Трубників, тридцять дев'ять, телефон два двадцять п'ять шістдесят п'ять або вулиця Комсомольська, один, телефон п'ять одинадцять двадцять два. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Увага вболівальників! Ресторан «Ковчег» готується до Євро дві тисячі дванадцять та запрошує всіх любителів футболу подивитись матчі збірних команд світу. Фінальні змагання транслюватимуться на широкодіагональному екрані. Повболівати за улюблену команду ви зможете за келихом холодного пива, а крім того, вам запропонують широкий асортимент закусок. Гарячі та холодні бутерброди, сири, рибу, креветки та, звісно, раків. Ресторан «Ковчег» зробить перегляд ігор незабутнім. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста вісімдесят чотири. Заявки приймаються за телефоном шістдесят три вісімдесят п'ять нуль дев'ять.
Як правило, гроші потрібні терміново. В таких випадках завітайте до скарбниці, маючи при собі предмет застави, мобільний телефон, золото тощо. Залишаєте предмет застави. Натомість отримуєте гроші та використовуєте на свої потреби. А залишена коштовність чи техніка буде чекати вас в надійному сейфі. Через певний час повертаєте гроші плюс відсоток за користування кредитом та забираєте предмет застави. Швидко, надійно, зручно. Скарбниця. Перший цивілізований ломбард.
Місто Нікополь, вулиця Трубників, два А та вулиця Електрометалургів, тридцять вісім.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц». Інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Телебачення переходить на цифру, а глядачам доведеться встановлювати телетюнери. Від берегів Дніпра до Волги нікопольчани побували в автопоході по місцям бойової слави. Тепер про це інше більш детально.
Телебачення переходить на цифру. Окрім переваг, це ще додаткові клопоти громадянам. Їм не доведеться, щоб дивитись цифрове телебачення, встановлювати телетюнери. Їх вартість від чотирьохсот п'ятдесяти до шістсот п'ятдесяти гривень. Деяким категоріям громадян їх видадуть безкоштовно. Далі про це більш докладно. Відповідно до закону, до дві тисячі п'ятнадцятого року телевізійні станції по всій країні перейдуть від старого методу передачі Т В-сигналу до цифрового телебачення. Це новий інноваційний тип передачі сигналу, який підвищить якість зображення, звуку, кількість каналів. Для отримання цифрового сигналу українцям необхідний спеціальний засіб – телетюнер. На безоплатній основі державою надаються ці засоби окремим категоріям громадян.
В две тысячи двенадцатом году бесплатными телетюнерами обеспечиваются следующие категории граждан. Это первое – семьи, в ко-, в составе которых есть инвалиды первой и второй группы и инвалиды третьей группы, но только войны. Дальше лица, которые воспитывают ребенка-инвалида при условии, что этот ребенок проживает вместе с ними. Также лица из малообеспеченных семей, которые на момент обращения получают гос-, государственную помощь как малообеспеченные семьи. И четвертая категория лиц, это самая большая категория в, в этом году, это люди, которые получали в две тысячи одиннадцатом — две тысячи двенадцатом жилищные субсидии.
Ці особи до першого липня дві тисячі дванадцятого року мають звернутися з заявами до відділу праці та соцзахисту за адресами вулиця Кріпака, два або Першотравнева, дев'ять, або відправити поштою. Разом з заявою надаються паспорт, ідентифікаційний код, повідомлення про отриману субсидію та, в залежності від категорії, копії медичних довідок, що підтверджують інвалідність, посвідчення інваліда війни або копію медичного висновку про дитину-інваліда до вісімнадцяти років і копію свідоцтва про народження дитини.
На получение этого телетюнера имеет право больше девяти тысяч семей. Мы собрали заявлений, ну, около трёх тысяч. Это очень мало. Как-то люди не понимают, что это важно, и когда-то им это, ну, реально понадобится.
Доставка телетюнерів громадянам буде здійснюватися з першого серпня дві тисячі дванадцятого року. Тому ж, хто не поквапиться подати заяву до першого липня, доведеться купувати телетюнер за власний кошт. З берегів Дніпра до берегів Волги. Напередодні дев'ятого травня нікопольчани відправились в автопохід по місцям бойової слави. День перемоги вони зустріли у Волгограді. Повернулись до Нікополя не з порожніми руками. Вони привезли землю з Мамаєвого кургану та могили двічі Героя Радянського Союзу маршала Чуйкова. Далі про це більш детально. Шість днів, дві тисячі кілометрів та десятки зустрічей. Делегація з сорока чоловік побувала в місті Азові, в Ростові-на-Дону та Новочеркаську. Відвідали пам'ятники маршала Будьонного та двічі Героя Радянського Союзу Дмитра Лелюшенка.
Мы прошли все точки соприкосновения с нашими казаками в В городах и Новочеркасске, где есть столица донских казаков, в Азове, где наши казаки охраняли и выбили турков. И все это прошли.
День перемоги члени делегації зустріли в місті Герої Волгограді. Це і було метою їхньої подорожі. За всю історію Другої світової війни бої за Сталінград, так місто називалось раніше, були одними з найбільших.
Побывали на параде. Посетили Мамаев курган, посетили
Делегація повернулась до Нікополя не з порожніми руками. Вони привезли до міста землю з Мамаєвого кургану та могили маршала Чуйкова. Цю святиню вони залишили на меморіалі слави. Крім того, у учасників делегації залишилися приємні враження від поїздки.
У меня впечатление очень большие. То, что я увидел, с таким трепетом э, наши русские братья встречали и провожали, это просто словами не передать.
Подібний захід став можливим при підтримці спонсорів. Свою допомогу надали депутати обласної ради Олександр Фельдман та Володимир Куцин, а також приватні підприємці. Цей автопохід не перший і не останній, запевняють організатори.
Члени спортивно-оздоровчого клубу «Аква» ведуть активний спосіб життя. Вони влаштовують змагання з плавання, гри у шахи, гри на більярді. А зараз вирішили і постріляти. Позмагатись у влучності прийшли близько ста учасників. Серед них люди з порушенням опорно-рухового апарату, ветерани ем ве ес, праці, Великої вітчизняної війни, афганці та козаки. Змагання проходили на подвір'ї школи-інтернату «Гармонія». Судив змагання тренер дитячо-юнацької спортивної школи номер один з Марганцю Микола Гуд. Переможцем серед чоловіків став Андрій Галашевський. Серед жінок перше місце посіла Світлана Шкулева. Всі учасники були нагороджені грамотами. А по закінченню змагань змогли покуштувати каші, яку приготували повари, солдати з військової частини. І на сьогодні це остання інформація. Дзвоніть нам за телефоном шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» щопонеділка о вісімнадцятій та по будням о шостій тридцять та сьомій десять ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, двадцять четвертого травня, температура вночі плюс двадцять - двадцять один, вдень двадцять два - двадцять три градуси вище нуля. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят три відсотки, хмарно дощитиме. У п'ятницю двадцять п'ятого травня температура повітря вночі сімнадцять - дев'ятнадцять градусів, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят чотири відсотки, малохмарно, дощ. Допоможіть врятувати дитину. Сашку Лозовому, маленькому нікопольчанину, необхідна пересадка кісткового мозку за кордоном. Вартість операції сто п'ятдесят тисяч євро. Зібрано лише двадцять сім тисяч. Якщо кожний дорослий нікополець подарує Сашкові усього двадцять гривень, його життя буде врятовано. Він чекає, сподівається і мріє повернутись додому. Реквізити. Приватбанк, поповнення карти сорок чотири нуль п'ять вісімдесят вісім п'ятдесят вісім сімнадцять нуль вісім одинадцять дев'яносто. Лозова Тетяна Анатолівна. Благодійна допомога на лікування сина Лозового Олександра.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.
М М М изменила мою жизнь.
Всем все платится, я в этом убедился.
Задумайтесь, вы хотите жить лучше?
Досить жити на копійки, живи у достатку з ем ем ем. Запрошуємо до центрального офісу ем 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 в місті Нікополь за адресою вулиця Шевченка, сто дев'яносто два, біля супермаркету «Варус», щоб отримати консультацію або зареєструватись. Для всіх, хто зареєстрований в нашій структурі, діє акція. Кожного місяця ми даруємо чотири путівки на Чорне море та різні призи. Для отримання інформації дзвоніть нуль дев'яносто дев'ять п'ятнадцять нуль дев'ять двісті п'ятдесят.
Як правило, гроші потрібні терміново. В таких випадках завітайте до скарбниці, маючи при собі предмет застави, мобільний телефон, золото тощо. Залишаєте предмет застави. Натомість отримуєте гроші та використовуєте на свої потреби. А залишена коштовність чи техніка буде чекати вас в надійному сейфі. Через певний час повертаєте гроші плюс відсоток за користування кредитом та забираєте предмет застави. Швидко, надійно, зручно. Скарбниця. Перший цивілізований ломбард.
Місто Нікополь, вулиця Трубників, два А та вулиця Електрометалургів, тридцять вісім.
ТОВ «Виробниче об'єднання «Оскар» у зв'язку з розширенням виробництва оголошує додатковий набір працівників наступних спеціальностей. Машиніст крану третього-четвертого розрядів, шліфувальник-полірувальник калібрів, вальцювальник стану Х П Т Р п'ятий-шостий розряд, вальцювальник стану Х П Т п'ятий-шостий розряди, змінний майстер ділянок станів Х П Т і Х П Т Р, бригадир ділянки станів Х П Т, шліфувальник-полірувальник оправок, шліфувальник опорних планок, шліфувальник роликів на профілі, оптичний шліфувальний станок, підготовник прокатного інструменту, терміст прокату і труб четвертий-п'ятий розряди, правильник труб четвертого розряду, різник труб на обробці третій-четвертий розряди, сортирувальник-здавач третього розряду, електромонтер та слюсар кранового господарства п'ятий-шостий розряди, травильник труб четвертий-п'ятий розряди, змінний майстер травильної дільниці, чистильник металу, різник труб на обробці, внутрішнє розточування, обточування, токар, начальник відділу технічного контролю, контролер виробництва чорних металів п'ятий-шостий розряди, начальник трубоволочильного цеху, змінний інженер-технолог Т В Ц, еколог. Контактний телефон шістсот тридцять дев'ять вісімсот тридцять дев'ять. Адреса підприємства: вулиця Херсонська, триста дев'яносто шість, зупинка кафе «Онікс».